Зараз ми перенесемося в Варшаву і продовжимо розмову з головним редактором газети «Виборчої» паном Адамом Міхніком, людиною легендарною, людиною, яка була причетна до змін не лише в Польщі, загалом в Східній Європі і Європі як такій, людиною, яка входить до двадцяти найвпливовіших журналістів світу, е- людиною надзвичайно цікавою, в чому ви зараз разом зі мною в черговий раз переконаєтеся. Ми в редакції найбільшої польської газети, газети «Виборчої», спілкуємося з головним редактором цієї газети, паном Адамом Міхніком. Дякую дуже вам
Dziękuję.
Дякую.
Dziękuję. Dzień dobry Państwu.
за цю розмову. І дякуємо також за підтримку української журналістики і нашого каналу, і загалом України в тому, що ви робите для того, щоб країни Східної Європи теж ставали демократіями.
No, wie pan, to jest mój przywilej obywatela Polski, polskiego dawnego dysydenta, który zawsze myślał, że warunkiem wolności Polski jest wolna i samostojna Ukraina.
Знаєте, це мій привілей як польського дисидента. Переконаний, що умова незалежності Польщі – це вільна і самостійна Україна.
I w tej sprawie ja nigdy nie miałem wątpliwości.
Ну, вона є вільна, вона є самостійна, але вона, на жаль, не до кінця є демократією сьогодні.
Mnie się wydaje, że Ukraińcy udowodnili w czasie pomarańczowej rewolucji, a i potem, i przedtem, że chcą żyć w wolnym i demokratycznym państwie.
Мені здається, що українці доводили і під час Помаранчевої революції, і перед нею, та й потім, що хочуть жити у вільній демократичній державі.
I to jest to takie państwo, w którym władza jest wyłaniana w demokratycznych, pluralistycznych wyborach i nikt nie próbuje zmieniać tego, niezależnie od tego, kto to wygrał.
Це країна, в якій владу обирають демократичним шляхом. І ніхто не змінює цей вибір, незалежно від того, хто переміг.
Dlatego Ukraina była państwem demokratycznym, tak jak Polska, bo i w Polsce, i w Ukrainie pan do końca nie wiedział, kto będzie prezydentem po wyborach.
Тому Україна була демократичною державою, так як і Польща. Адже і в Польщі, і в Україні до останнього не знають, хто стане президентом.
A my, my, my znamy takie kraje, gdzie na kilka miesięcy przed wyborami z góry wiadomo, kto będzie prezydentem.
Але ми знаємо, що є такі країни, де за кілька місяців до виборів відомо, хто буде президентом.
Oczywiście mam na myśli tutaj Uzbekistan.
Наприклад, Узбекистан.
Я думаю, що ви не тільки про Узбекистан говорите, ви презентували в Росії книжку, яка називається «Антисовєтський русофіл», якщо я правильно кажу.
Tak.
Що це значить «антисовєтський русофіл»?
No to znaczy, to jest ktoś, kto lubi Rosjan, lubi kulturę rosyjską, lubi myśl rosyjską, literaturę rosyjską, który wiele zawdzięcza
Це значить, що є ті, хто любить росіян, російську культуру, літературу і захоплюються російськими засновниками свободи,
rosyjskim tym nosicielom swobody, jak Sacharow, wcześniej Aleksander Herzen, ale który nie znosi tego sowieckiego modelu, który Był modelem kolonialnym, imperialnym czy totalitarnym.
такими, приміром, як Сахаров або Олександр Герцен. І при цьому вони ненавидять радянську модель, Колоніальну, імперіальну, тоталітарну.
Natomiast jak, jak patrzę dziś na, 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 na Rosję, to w stosunku do, do epoki Gorbaczowa czy Jelcyna ja widzę pewien regres, jeśli chodzi o, o demokrację, gdzie nie ma swobodnych mediów, zwłaszcza elektronicznych, z wyjątkiem na Echo Moskwy.
Якщо глянути на теперішню Росію, порівняно з епохою Горбачова, то помітний певний регрес у розвитку. Немає свободи ЗМІ, а це означає, що в країні немає політиків, а натомість суцільні спецслужби.
To jest kraj, gdzie właściwie już nie ma polityki. Są tylko operacje służb specjalnych.
Як приклад, розправа над Ходорковським, де взагалі не йдеться про справедливість.
Sprawa Chodorkowskim, nie ma niezależnego wymiaru sprawiedliwości. I to, co mnie niepokoi, to jest to, czy putinizm to nie jest model dla, dla innych państw.
Мене взагалі непокоїть, чи путінізм – це не модель для інших країн.
Jak patrzę dzisiaj na Węgry, to mam wrażenie, że na, na, na Węgrzech jest realizowany taki węgierski model putinizmu.
Коли подивитись на Угорщину, то таке враження, що тут реалізується угорська модель путінізму.
Inne hasła są, inne sztandary ideologiczne, ale istota jest taka sama i mnie bardzo niepokoi, kiedy spoglądam na Ukrainę i kiedy widzę nie, nie tylko to, o czym piszą wszystkie media, więc sprawa skandalicznego uwięzienia Julii Tymoszenko czy Łucenki, ale kiedy wi- widzę właśnie zamachy na niezależne media, na niezależność wyższych uczelni, kiedy widzę
Мене тривожить, коли дивлюся на Україну і бачу не лише те, про що пишуть усі ЗМІ. Скандальне ув'язнення Юлії Тимошенко чи Луценка. Я бачу замах на незалежні медіа і університети. Я бачу і чую те, що відбувається в провінціях України, де багато скандальних подій.
i słyszę, co się dzieje na prowincji ukraińskiej, gdzie, gdzie tych rzeczy jest dużo i są one skandaliczne, po prostu skandaliczne. I, i, i to, to wszystko jest przykrywane przez cenzurę i przez strach.
Але це все приховується через цензуру і страх.
To to mnie w, w najwyższym stopniu nie niepokoi, dlatego że u, u, Ukraińcy i Ukraina zasłużyła na, na demokrację i, i na, na, na wolność, i Ukraińcy mają prawo do pełnej informacji o tym, co mówią ukraińscy politycy różnych obozów.
Це мене найбільше хвилює. Адже українці і Україна заслужили на демократію і на свободу. Українці мають право знати, що про них говорять політики різних таборів.
Jeżeli się, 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 się media stają instrumentem w ręku Partii Regionów, jeżeli sądownictwo staje się instrumentem w ręku prezydenta i władzy wykonawczej, to jest bardzo niebezpieczne dla przyszłości Ukrainy, jest o tym głęboko przekonany.
Якщо медіа стають інструментом в руках партії регіонів, а суди в руках президента і виконавчої влади, то це дуже небезпечно для майбутнього України.
Ja na to patrzę z polskiej perspektywy.
Я в тому переконаний.
Mianowicie to, to, to Co się stało w stosunkach polsko-ukraińskich, to jest cud.
Я бачу це із польських перспектив.
To jest to, że z, z, została przełamana zła pamięć o złych konfliktach, o złej historii.
Те, що залишилося в польсько-українських відносинах, це якесь диво.
Jak to powiedział jeden ukraiński pisarz, bardzo mądrze, nie myśmy te groby kopali, nie myśmy ich powinni dzisiaj odkopywać.
Адже залишилася спотворена зла пам'ять про злу історію. Як зазначив один український письменник, не ми ці могили копали, тому не нам їх розкопувати.
No. No to oddajmy hołd wszystkim, którzy zginęli i budujmy lepszą przyszłość. A lepsza przyszłość to są wolne media.
Віддаймо честь всім, хто загинув, і будуймо краще майбутнє.
To, to, to najważniejsze.
А краще майбутнє – це вільні ЗМІ, це найважливіше.
Amerykański prezydent to Thomas Jefferson kiedyś się zastanawiał, co jest bardziej potrzebne wolnemu społeczeństwu.
Американський президент Томас Джеферсон розмірковував, що важливіше для вільного суспільства – уряд чи незалежні медіа?
Rząd czy nie niezależne media? Niezależne media.
Відповідь – незалежні медіа.
Bez rządu nie, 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 niezależne społeczeństwo sobie da radę, będzie się rządzić samo.
Без уряду суспільство дасть собі раду.
Ale bez mediów, bez informacji, bez możliwej swobodnej wymiany opinii społeczeństwo nie może istnieć.
Але без медіа, інформації, вільного обміну думок воно не може існувати.
Але тут дуже цікаво дивитися на людей і на суспільство. Ви наводили приклад е, Венгрії, Угорщини. І е, Угорщина є членом Євросоюзу. І все ж таки це не зупиняє ті негативні процеси, які відбуваються там. Україна не є членом Євросоюзу. І коли дивитися, як ведуть себе з Україною польські чиновники, керівництво Польщі, інших європейських країн, вони говорять з українською владою, але вони особливо не звертають уваги на українське суспільство.
Nie, nie, tam jest, wydaje mi się, że to, co pan mówi, jest krzywdzące.
Ні, мені здається, що це хибно.
Oczywiście rząd musi rozmawiać z rządem, no, nie, nie może być inaczej.
Очевидно, уряд мусить спілкуватися з урядом.
Ale mnie się wydaje, że polska opinia publiczna głównie ma u, u, uwagę nakierowaną na społeczeństwo ukraińskie.
По-іншому не може бути. Та мені здається, що польська громадська думка скерована на українське суспільство.
U, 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 u nas jest po, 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 popularna nowa literatura ukraińska.
У нас поширена сучасна українська література.
Ale przede wszystkim, co jest najbardziej żywe, to, to, to jest to, że w Polsce pamiętają, że długi czas na naszej historii Polacy żyli z, z Ukraińcami razem, w jednym państwie czy w jednym cesarstwie.
Але насамперед, що є найбільш живим? У Польщі пам'ятають, що довший час ми були разом. В одній країні, в одному королівстві.
I to, to, to powoduje, że my mamy inny stosunek do Ukraińców niż do, do Czechów, czy, czy, czy do Niemców, czy do Słowaków.
І тому до українців у нас інше ставлення, ніж до чехів чи німців.
Mnie się zdaje, że to by było niesprawiedliwe, gdyby patrzeć na, na Polskę tylko przez pryzmat deklaracji na, na naszego rządu.
І було б несправедливо дивитися на Польщу лише через призму заяв нашого уряду.
A ja więcej jeszcze powiem, że także w tych deklaracjach polski rząd przez długi czas to był jedyny rząd, który na, na forum Unii Europejskiej mówił o U Ukrainie.
Більше того, навіть у тих деклараціях польський уряд був єдиний, який на форумі Євросоюзу говорив про Україну.
Więc Tu jest pewien problem.
І тут проблема.
Na ile nasz rząd powinien
Чи повинен наш уряд відмовитися лише від вербальної підтримки
zrezygnować z werbalnego choćby ingerowania we wewnętrzne sprawy Ukrainy.
і почати втручатися у внутрішнє життя України?
Z tego, co ja czytałem w, w gazetach, to nasz prezydent w rozmowie z prezydentem Janukowyczem wypowiedział się, się bardzo stanowczo przeciwko polityce
І з того, що я читаю у газетах, то наш президент у розмові з президентом Януковичем говорив дуже категорично. Він виступив проти політичних репресій.
represji. Ja do dzisiaj się zastanawiam, dlaczego władze ukraińskie upierają się, żeby z Julii Tymoszenko zrobić ukraińską Joannę d'Arc.
Я теж замислився, для чого з Юлії Тимошенко робити українську Жанну Дарк?
No, nie, nie rozumiem tego.
Я не розумію.
To jest, to moim zdaniem jest brak wyobraźni u, w otoczeniu prezydenta Janukowycza, a może w nim samym.
Може, це брак уяви в оточенні президента Януковича? Адже відомо, що в наших державах популярність ув'язнених зростає.
Dlatego, że wiadomo, że w naszych krajach ktoś, kto siedzi w więzieniu, natychmiast jego po, po, popularność do, do góry idzie.
Я сам сидів у тюрмі шість років і можу запевнити президента Януковича, що ніколи не був би таким популярним, якби не в'язниця.
A tak człowiek siedział w, w więzieniu sześć lat, mogę zapewnić prezydenta Janukowycza, że nigdy by nie był taki popularny, gdyby nie, nie, nie siedział w więzieniu.
Ну, у нас кажуть, що це якась провокація чи російських спецслужб, чи росіян для того, щоб пригальмувати рух України і підписання угоди про асоціацію і про зону вільної торгівлі.
Jakby tak było, to to jest szlachetna interpretacja.
Це якась шляхетна інтерпретація.
To właśnie tak wcale nie jest. Akurat Rosjanom wcale się nie, nie podoba to, że, że Tymoszenko siedzi w więzieniu z powodu umowy, którą podpisała z Rosją właśnie.
Але це не так. Бо і росіянам не подобається, що Тимошенко сидить через угоди, які підписала з Росією.
Nie wiem, mnie, mnie się wydaje, że to, to już jest sprawa, nie wiem, czy samej administracji, czy jakichś klanów stoją
Мені здається, що це справа або самої адміністрації, або якихось кланів, які стоять за президентом.
za prezydentem. Nie wiem, nie, nie rozumiem tego.
Не знаю. Але упевнений, що це шкодить Україні.
Wiem na pewno, że to szkodzi Ukrainie.
Все ж таки Польщі вдалося демократизуватися ще задовго до того, як Польща стала членом Унії Європейської. В Україні вже минуло двадцять років. І, на жаль, українське суспільство саме складно йому контролювати українську владу. Ми маємо дуже сильну корупцію, ми маємо багато інших проблем. Значить, ці суспільства все ж таки відрізняються, польське і українське, між собою.
Ja, ja myślę tak, że jeśli chodzi o, o korupcję, to jest choroba wszystkich krajów postkomunistycznych.
Я вважаю так. Якщо йдеться про корупцію, то це хвороба всіх посткомуністичних країн.
Myślę, że w Rosji jest korupcja, na Węgrzech jest korupcja, w Polsce jest korupcja, w Słowacji, wszędzie jest korupcja, a też w zachodniej Europie to też nie wygląda to tak dobrze, jeżeli popatrzymy choćby na Italię i na Berlusconi.
Думаю, що в Росії, Угорщині, Польщі, Словаччині теж є корупція. Усюди. І в Західній Європі виглядає не все так добре. Погляньмо на Італію і на Берлусконі.
Różnica między Ukrainą a Polską jest istotna.
Істотна різниця є між Україною і Польщею.
Przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem istniała państwowość.
Перед вісімдесят дев'ятим роком існувала польська держава.
To Polska to była państwowość bez suwerenności, bo suwerenność była na Kremlu, ale państwowość była, instytucje wszystkie były.
І це означає, що в Польщі була державність без суверенності. Бо суверенність належала Кремлю. Але була державність і всі установи.
Natomiast Ukraina była po prostu prowincją rosyjskiego imperium.
А Україна просто була провінцією Російської імперії.
Więc zbudowanie państwa na, na Ukrainie dużo trudniejsze było.
Тому і важче збудувати державу.
I terror na, na, na Ukrainie w latach sowieckich był nieporównanie większy niż w Polsce, nieporównanie większy.
І радянський терор в Україні був набагато більшим, ніж у Польщі. Це не до порівняння.
Więc z tej, z tej perspektywy spoglądając na Ukrainę, ja zachowuję optymizm co do przyszłości Ukrainy.
Дивлячись на Україну, я зберігаю оптимізм щодо її майбутнього.
Ja Ukraińcom jak najlepiej życzę.
Я маю там і чимало друзів.
Mam tam przyjaciół wielu. Ja jestem przekonany, że Ukraina dojdzie do demokracji, tylko to będzie bardzo trudny proces, bo najłatwiej jest zmienić instytucje, a najtrudniej jest zmienić mentalność ludzką.
Переконаний, що Україна дійде до демократії. Знаю, що то дуже важкий процес. Бо найлегше змінити установи, а найважче
W Ukrainie, tak jak i Polak, kocha wolność, ale nie rozumie demokracji.
– людську ментальність. Українець, як і поляк, любить свободу, але не розуміє демократії.
Bo demokracja to jest wolność w ramach prawa.
Демократія – це свобода в рамках правил.
A co to jest prawo, nie, nie rozumieją ani rządzący, ani
А їх не розуміють ані урядовці, ані народ.
I my, myśmy w Polsce z tym mieli problem no, numer jeden.
У Польщі це теж була проблема номер один.
I do dzisiajśmy sobie z tym do końca nie poradzili jeszcze.
І дотепер її ще не вирішили.
Ja, teraz rozmawialiśmy z kolegami, co dalej.
От розмовляли з колегами, що далі.
No, teraz stoimy w obliczu, będziemy mieli dwa bardzo trudne lata teraz.
Польщу чекають два дуже важкі роки.
Bo w Polsce, jak w Polsce uderzy fala kryzysu, no i z, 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 zobaczymy, jak sobie z tym damy radę.
Адже наближається криза. Побачимо, що буде.
В Польщі зараз існує демократія? Бо фактично в Польщі зараз майже однопартійна система.
Nie, to jaka jest?
Ні, звідки така хибна думка?
Но, но не є для конкуренцією для платформи зараз ні партія Качинського, ні інші партії.
Nie, nie, no jak nie, no zaraz, zaraz, zaraz.
Ну як ні?
Jest jedna partia, która wy, wy, wygrała wybory, ale po pierwsze, nie może rządzić sama.
Одна партія виграє вибори, але, по-перше, не може правити сама.
Musi mieć koalicję. Po, po drugie, są i inne partie.
Мусить мати коаліцію.
Wie pan, to już, to już raz tak było, kiedy S L D miało czterdzieści procent i przegrało na, na, na następne wybory.
По-друге, є інші партії. Раз вже було, що Ес Ен Де мало сорок відсотків і програла наступні вибори.
Nie, nie, oczywiście w Polsce nie ma żadnej systemu jednopartyjnej, to jest, to, to jest, to jest, to jest demagogia Kaczyńskiego i PiS.
Очевидно, немає жодної однопартійності. Це лише демагогія Качинського.
Якщо говорити про журналістику, ми почали говорити про журналістику. Українська журналістика і обмеження свободи в українській журналістиці відрізняється від російської. Тому що якщо в російській, в електронних медіа особливо просто немає опозиції як такої, у нас вона є.
Nie ma, nie ma, nie ma żadnej.
Але на телевізійні канали керівники політичних партій визначають теми, які треба обговорювати, визначають питання, які ставить ведучий, визначають, хто прийде від влади, і дозволяють теж прийти від опозиції.
Але умови створюються такі, щоб опозиція виглядала гірше. І, або щоб теми, які піднімаються, були важливими, скажімо, для влади на тому чи на іншому етапі. Разом з тим, самі україн... самі журналісти е, створюється такий образ, що головне для журналіста – це просто подати дві точки зору. І неважливо, правильні вони чи ні, це не справа журналістів розбиратися. Просто треба дати політику від влади висловитись і від опозиції. Цього достатньо. Е, який підхід в журналістиці польській зробив, наприклад, такий феномен, як газета? І що таке цінності і медіа?
Widzi pan, to trzeba rozdzielić
Потрібно розділяти паперові видання і електронні ЗМІ.
prasa papierowa i, i, i media elektroniczne. Duża część klasy politycznej nie ma czasu czytać gazet.
Більшість політиків не мають часу на газети.
Ja tam gazety niech sobie piszą co chcą. Ale patrzy na telewizję.
Проте дивляться телебачення.
I dlatego o, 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 o telewizję za, zawsze były na, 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 na największe wojny.
Тому найбільші війни завжди були за телебачення.
I jak był rząd Kaczyńskiego, to oni próbowali zaatakować te niezależne te, te, te telewizje.
Уряд Качинського пробував заволодіти незалежним телебаченням,
Oni tam znaleźli jakiegoś dawnego pracownika bezpieki w T V N-ie, oskarżali właściciela Polsatu, że on coś tam miał też.
котрогось із працівників підозрювали у співпраці зі службами, обвинувачували власника Полсату, що він теж щось мав.
Krótko mówiąc, chodziło o to, żeby ich zastraszyć i steroryzować.
Йшлося про те, щоб їх залякати.
Władza zawsze ma a, a apetyt na, na niezależne media i myśmy te też zresztą gazeta też tam jakieś śledztwo idiotyczne przeciwko nam, no, tam, że niby mieliśmy udział w jakichś przestępstwach.
У влади завжди є апетит на незалежні медіа. На газети в тому числі. Переслідували, звинувачували в якихось злочинах.
Myśmy to oczywiście tego nic, bo, bo nie było nic w istocie rzeczy.
Врешті нічого не зробили, не було вагомих підстав.
Oczywiście Kaczyński i, i Ziobro i teraz się pokłócili, ale przedtem to byli najwięksi przyjaciele.
Очевидно, Качинський і Зьомбрик трохи посварилися, хоч перед тим були найкращими друзями.
Oni wspólnie działając, mając w ręku dużą część wymiaru sprawiedliwości, pro, prokuratora, oni byli bardzo niebezpieczni dla, dla niezależnych mediów.
Діючи разом, вони тримали в руках велику частину правосуддя. А прокуратура небезпечна для незалежних медіа.
Przetrwaliśmy. Ale to jest problem na całym świecie.
Така проблема існує в цілому світі.
Gazetom spada nakład, a
Наклад газет не має значення.
władze najskuteczniej, najbrutalniej atakują media elektroniczne.
Для влади найефективніші і найжорсткіші саме електронні медіа.
Mnie się wydaje, że Janukowycz będzie oceniany przez pryzmat stosunku do swobodnych mediów.
Мені здається, що Януковича будуть оцінювати за ставлення до свободи ЗМІ.
Jeżeli uderzy w swobodne media, to w Unii Europejskiej już nigdy nie, nie będzie miał czego.
Якщо він замахнеться на медіа, то ніколи не приймемо до Є С.
Bo, bo to, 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 to nie jest Rosja. Ma stosować inne kryteria.
У нас інші критерії, ніж в Росії.
To jest niesprawiedliwe, ja wiem, a tak jest, że inaczej się, się ocenia Chiny czy, czy, czy Rosję, inaczej Ukrainę czy Polskę.
Знаю, це несправедливо, але так є. По-іншому оцінюють Китай і Росію, по-іншому Україну і Польщу. І так буде, цього не змінити.
I, i tak już będzie, my nie zmienimy tego, tego nie zmieni ani Komorowski, ani Janukowycz.
Цього не змінить ні Комаровський, ні Янукович.
Противники української європейської інтеграції зараз говорять про те, що в Унії Європейській дуже багато економічних проблем. Невідомо, що буде з євро, є проблеми в Греції. І для чого Україні...
Jak wiadomo, w, W Rosji nie ma żadnych problemów ekonomicznych ani w S N G, tak.
У Росії немає економічних проблем, як і в країнах Ес Ен Де.
Ну, вони не кажуть, що нам треба обов'язково бути з Росією. Вони кажуть, нам треба бути в стороні самостійним, щоб нам Європа не диктувала, як нам бути всередині політики, кого садити в тюрму, кого не садити. Ми незалежний край, і ми кого хочемо, того садимо.
No tak właśnie, no właśnie. To, to, to jest właśnie ta niezależność, która jest bardzo niebezpieczna.
Ну так, ця, власне, незалежність дуже небезпечна.
Dlatego, że to pokazuje, że to jest niezależność od prawa i niezależność od opinii publicznej.
Адже це незалежність від права і громадської думки.
Ja się bardzo
Радію, що у разі несправедливості польський громадянин може звернутися до Страсбурга.
cieszę, że polski obywatel się może odwołać do Strasburga, jeżeli jest nie, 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 niesprawiedliwie osądzony.
Тому наш суд і уряд мають бути обережні.
Dlatego, że to oznacza, że nasze sądy i nasz rząd, oni muszą być ostrożni.
Український теж може, але там в Страсбурзі справа буде чекати три роки, і потім на Україні її все одно не виконають.
No to prawda, ale lepiej, że może, niż żeby nie mógł.
Це правда. Та краще може, ніж не буде.
A jeżeli jesteśmy w Unii, to, to jest taka jakby taka kotwica demokracji i swobód obywatelskich.
Для тих, хто в Є С, це своєрідна гарантія демократії і свобод громадян.
Przynależność do, do Unii, prawda? Plus jednak pewien inny wzór cywilizacyjny.
Плюс інший цивілізаційний погляд.
No. Jednak yy, dwadzieścia lat temu, jak ja, ja jechałem z Warszawy yy, do Białorusi, to to była jedna cywilizacja.
Коли двадцять років тому їхав із Варшави до Білорусі, то це була одна цивілізація. А коли їхав з Варшави до Відня, як на іншу планету.
Jak jechałem z Warszawy do, do, do Wiednia, jak wjechał na inną pl- planetę. A dzisiaj, jak jadę z Warszawy do Wiednia, to jest te, ta, ta sama cywilizacja, jak jadę do, do Mińska, jak wjechał na, na inną planetę.
Сьогодні з Варшави до Відня однакова цивілізація, а до Мінська як на іншу планету.
Tutaj te zmiany ogromne są.
Величезні зміни.
My, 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 my musimy się cywilizować, będąc w, w Unii Europejskiej.
Ми мусимо оцивілізовуватися, будучи в Є С,
Musimy jakby się dostosowywać do lepszej
пристосовуватися до кращої культури, праці і бізнесу.
kultury pracy, lepszej kultury biznesu, do, do lepszych wzorów. Co nie oznacza, że nie ma w Unii problemów.
Це не означає, що немає проблем.
I oczywiście, że są. Tam, gdzie jest demokracja, tam są problemy i konflikty.
Звісно, вони є. Там, де є демократія, там є проблеми і конфлікти.
To normalne jest. Problem polega na tym, że nikt w Unii, no właśnie Węgry to pewien taki przypadek jest.
Ніхто в Є С, окрім Угорщини, не може цілковито заблокувати демократію.
Zobaczymy, co będzie dalej. Nie, nie może całkowicie zablokować procesu de, de, de demokratycznego. Nikt.
А коли ви їхали у Львів на форум видавців, ви відчували, що це та сама цивілізація чи інша? Ну, не так про місто, просто ви були у Львові останнім часом, а загалом виглядає все так само майже як в Кракові, бо будинки будувалися в тому в шістнадцятому чи в п'ятнадцятому столітті.
Byłem, tak, tak. Tak, tak. Ale to niech pan pójdzie na uniwersytet, to pan wejdzie do toalety.
Так хай пан сходить до магазину і зайде в туалет. Тоді й побачить різницю між Краковом і Львовом.
To pan zobaczy różnicę między Krakowem i Lwowem.
Значить, там проходить кордон між цивілізаціями теж.
To pan powie.
Я вам дуже дякую за розуміння, дякую за це інтерв'ю. Запрошуємо в Україну.
Haj żywe samostina Ukraina.
А ми продовжимо після реклами.